Ми вшановуємо пам'ять наших героїв, котрі віддали життя за Україну, за кожного з нас. Наші журналісти зустрілися з батьком загиблого льотчика, капітана Сергія Бондаренка.
Вже після смерті сина батьки побачили в його льотній книжці записи, про які не знали. Там було аж 30 бойових вильотів на Донбас ще 20-го та 21-го року. Сергій не казав про це рідним, не хотів, аби вони хвилювалися.
Микола Бондаренко, батько героя-льотчика, аби віднайти в собі сили жити далі, здійснив мрію свого сина, відкрив ветеринарну клініку.
Ну, вона нам вдасться робити УЗІ, а, красуня?
Після смерті сина ветеринар Микола Валентинович знайшов розраду в улюбленій справі та втілив в життя мрію, за котру всім серцем вболівав загиблий воїн, відкрив власну ветеринарну клініку.
Коли ти в роботі, коли є люди, ти трошки забуваєшся, скажімо так, завукаєшся, не так ти, бо як вдома сидиш, дивишся на фотографії, дивишся на це все, це все заново переживаєш. Так. А за роботою ти забув. Ну, зовсім інше, скажімо так.
На згадку про сина Сергія, який загинув, боронячи Україну, Микола Валентинович разом із дружиною створив вдома куточок з відзнаками та фотографіями воїна. Сергій Бондаренко народився в місті Липовці, що на Вінниччині. Хлопець з відзнакою закінчив Одеський військовий ліцей, а потім вступив до Харківського університету повітряних сил і став професійним льотчиком.
По розподіленню попав у Полтаву, 18-ту авіаційну бригаду. Ну і займався він, був учасником АТО, вони там теж літали, займалися цим. В принципі, ми не знали, він нам не розказував, бо так вийшло, що вже коли він загинув, нам привезли його льотну книжку, то ми вже подивилися, що 20-21 рік він мав 30 бойових вилітів там в АТО.
Коли Росія розпочала велику війну, капітан Сергій Бондаренко виконував бойові завдання у найгарячіших точках фронту. 6 березня 2022 року в селі Архангельське Миколаївської області вертоліт, штурманом якого був Сергій, потрапив під обстріл.
Вони сіли, жорстко сіли, звісно, острілювалися, але так вийшло, що вони попали між двох колон. Впали. І, в принципі, в них там шансів не було. Вони зразу БТРами їх окружили, достріляли їх.
Після загибелі сина Микола Валентинович пережив інсульт і покинув улюблену ветеринарну справу. Врятувала від розпачу та повернула до життя мрія, яку за життя підтримував син – відкрити власну ветеринарну аптеку і клініку. Над її реалізацією почали працювати всією родиною ще 2019 року. Тоді придбали приміщення, що було в аварійному стані, побиті вікна, тріщини на стінах та обвалена стеля, і потихеньку власним коштом робили ремонт.
Це те, що було. Це так ми все його перебудовували. Все, що можна було робити своїми руками, робили самі.
Скільки грошей?
Після піврічної реабілітації від інсульту, попри біль втрати, Микола Валентинович продовжив працювати над втіленням мрії у життя. Завершив будівництво вже за грантові гроші – 598 тисяч виділив Український ветеранський фонд, ще 100 тисяч – фонд МХП громаді. Першою свої двері прочинила ветеринарна аптека.
Тут є весь набір препаратів, кормів для собак, котів. І другий відділ – це в нас для сільськогосподарських тварин. Також є насіння, засоби захисту. Працюємо для розширення асортименту на сьогоднішній день.
Трохи згодом, придбавши необхідне обладнання, Микола Валентинович облаштував ветеринарний кабінет, де почав приймати пухнастих пацієнтів з найближчих міст та сіл.
Тут робоче місце, є вага, є апарат УЗІ, яким надаємо так, клінічну діагностику для собачок-котиків. Це прийомний стіл, де ми оглядаємо, оглядовий стіл, де оглядаємо це. Це набір препаратів для першої допомоги. І далі у нас іде вже хірургія, сама хірургічне відділення. Стіл придбали за кошти, там все, а це зробили за власними силами.
Нині Микола Валентинович працює стаціонарно та на виїздах, та на цьому зупинятись не збирається. Серед планів – відкриття першого у Липовці притулку та готелю для тварин.